Степанові Бандері тричі! Слава! Слава! Степанові Бандері тричі! Слава!
Ты не замерз?
Наша земля! Наші герої! Наша земля! Наші герої! Наша земля! Наші герої! Наша земля!
Герої України! Степанові Бандери тричі! Слава! Слава! Слава!
Я хочу, щоб Україна вона відновилася, щоб люди вони були за Україну, щоб вони були українцями.
Тричі!
Слава! Слава! Слава!
Слава Україні!
Слава Україні!
Не простимо смерти наших героїв! Це син мій. Загинув у місті Вуглегірську тридцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року в оточенні. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Томилко Іван Миколайович. Це батальйон територіальної оборони. Служив у міліції, як розігнали Майдан, дітей на Майдані, звільнився і пішов добровольцем на війну. Героям слава! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Це підтримує мене. Я відчуваю, що я не один такий патріот, націоналіст, що нас багато і ми переможемо. Слава! Слава! Слава!